Отже, розріз. Приступаємо до виконання розрізу. Для того, щоб нам виконувати розріз, нам потрібно спочатку зрозуміти, що ж таке розріз. Розріз у кресленні – це ортогональна проекція предмета, який уявно розсічено одною чи, чи кількома площинами, щоб виявити його внутрішню структуру. І на картинках ми бачимо розріз різних будинків. Тобто в розрізі ми повинні побачити конструкції даної будівлі, які потрапили під наше січення, та конструкції, які знаходяться поза січенням. Отже, щоб нам виконати розріз, нам потрібно згадати всі правила побудови фасаду. Перше, що ми робимо, ми будуємо сітку розрізу, потім наносимо основні конструктивні елементи розрізу, проставляємо висотні розміри і графічно оформлюємо наше креслення. Отже, для того, щоб нам викреслити розріз, перше, що нам потрібно, визначити, де будуть знаходитись наші вісі та показати всі основні висотні відміточки. Це висота цоколю, глибина закладання фундаменту, висота поверху. Після того, як ви умовно визначили це все, ми можемо викреслити основні конструкції, які попали під розріз. Тобто це всі будівельні конструкції нашої будівлі. Після того, як ви викреслили все, що попало під розріз, викреслюємо всі інші елементи нашого фасаду. Після того, як ми викреслили основний контур будівлі, ми приступаємо до викреслення його внутрішніх частин. Це віконні прорізи та дверні, які попали в розріз, та двері і вікна, які ми бачимо поза розрізом. Також викреслюємо всі конструктивні елементи, сходи, крокви, стійки і так далі, все, що ми бачимо в нашому розрізі. Після того, як ми викреслили всі будівельні конструкції нашого розрізу, ми приступаємо до оформлення нашого креслення. Ми показуємо висотні відмітки, наружні та внутрішні, ми показуємо лінійні розміри, зовнішні та внутрішні, основні вісі, відстань між ними. Також штрихуємо всі будівельні конструкції, які попали в січення, та оформлюємо наші фасади, які поза січенням. Дякую за увагу, бажаю успіху!